Більше про підготовку прифронтових регіонів до опалювального сезону розпитає Костянтина Ковальчука, заступника міністра розвитку громад та територій України. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Костянтине, а можете нам детальніше роз'яснити, що таке І Т П, оці індивідуальні теплові пункти, як вони працюють і чим відрізняються від нинішньої системи?
Так, звичайно. Наразі індивідуальні теплові пункти деякі є і застосовані в інфраструктурі. І це така, як би сказати, розумна коробка, яка встановлюється в будівлі і яка автоматизує процес і регулює подачі тепла. Для того, щоб не було, як ви, кожен, напевно, з нас може знати ситуацію, коли дуже е, температура висока в будівлі, коли цього не потрібно, або занадто занизька, коли е, в цьому є потреба. Тобто розумна річ, яка буде автоматично регулювати подачу відповідно тепла до тієї чи іншої будівлі. І це призведе для, до того, що, по-перше, буде забезпечені споживачі належною якістю послуг, а по-друге, це призведе до економії, в тому числі відсутності таких перетопів, коли ми, умовно кажучи, відкривали вікна в своїй квартирі для того, щоб перебувати в комфортних умовах. Це євроінтеграційно, це є вимога наших європейських партнерів, і це просто ощадливе ставлення нас, українців, до енергоносіїв.
Хто заплатить за встановлення І Т П?
На даний момент я хочу відразу наголосити, що ми запроваджуємо лише рамку, законодавчу пропонуємо рамку для початку цього достатньо довгого розтягнутого в періоді процесу. В подальшому передбачається, що встановлення індивідуальних теплових пунктів буде включено до відповідних програм інвестиційних відповідних теплокомуненерго. Тобто мова йде про те, що інвестиційна програма, вона розтягнута в часі, і це безумовно ніхто ніколи не виставить там платіжку одноразово велику за це встановлення. В подальшому воно може бути розкладено в тариф там на транспортування тепла в якийсь розтермінований період. Але водночас, в, враховуючи, що ми передбачаємо зменшення енергоспоживання, це ну, трошки збалансує відповідне навантаження на споживачів. Оце є ключовим поєднання розтягнутості в часі і зменшення відповідно споживання.
Тобто не буде такого, що там через кілька місяців українці отримують нові платіжки з величезними сумами, бо от оце І Т П треба встановлювати.
Взагалі, законом передбачається дуже поступово цей механізм запровадження. Є норма відповідна в законі про те, що частина закону, яка стосується саме зобов'язань щодо встановлення І Т П, вона вступає в дію лише після трьох років після вступу в дію основного закону. За цей час, відповідно, буде опрацьована та підготовлена підзаконна необхідна регламенти, типовий договір, порядок підключення. Тобто цей механізм буде чітко прописаний, доопрацьований. Наголошу, що це є зараз лише рамка для того, щоб ми могли починати цивілізовано, завчасно, публічно цей важливий для нас процес.
Якщо в будинку вже є індивідуальні от такі теплові пункти, чи доведеться їх замінювати, чи вони вже от будуть підключені до системи, і скільки їх таких є по Україні, якщо у вас є дані?
Ну, наразі я можу запевнити, що точно ті, хто встановили, подяка або забудовникам, або співмешканцям, які самостійно вже їх встановили, безумовно, на них жодним чином не вплине обов'язок додатково сплачувати за це встановлення або перевстановлювати. Послуга щодо обслуговування, як наразі і відбувається, тобто вона є самостійною, О С Б Б або, відповідно, самостійно вирішують, хто обслуговує ці індивідуальні теплові пункти. Мови про те, що повторно буде необхідність оплати за вже встановлені, такого не буде точно. І треба наголосити, що не всі будівлі, відповідно, в Україні мають технічну можливість для встановлення індивідуальних теплових пунктів. Тому мова йде лише про ті будинки або будівлі, нежитлові будівлі, які, відповідно, технічно до цього готові, і це буде в подальшому визначатись також підзаконними нормативними актами.
Але не всі будинки технічно можуть бути підготовлені до встановлення І Т П? Чи усім можуть?
Не технічно підготовлені, взагалі технічно неможливо встановлення в будинках, які не є сучасними, тобто технологічно буде неможливо. На ці будинки не буде, відповідно, розповсюджуватись вимога щодо обов'язкового, ну, тому що це абсурдно, технічної можливості просто там немає.
А, а от, власне, скільки часу є у мешканців, щоб підготуватися до встановлення?
А, Дивіться, по-перше, і три роки, за які я сказав, коли буде вступить ця відповідна норма в дію, і в законі також ми передбачаємо, і це буде продубльовано в підзаконних документах, порядках, обов'язково мешканці мають бути завчасно повідомлені про ці події. Теплокомуненерго не менш ніж за два місяці має попередити мешканців про необхідність там чи плану, планування встановлення відповідного індивідуального теплового пункту. Мешканці можуть визначитись, наприклад, самостійно, вони це зроблять, домовились і в будь-якого там виробника. Тобто в них буде час прийняти рішення або самостійно вирішити це питання, або погодитись з пропозицією Теплокомуненерго. Вважаю це правильною комунікацією між постачальником, мешканцями, яке дозволяє в будь-якому випадку прийняти зважене рішення для власників будинку.
А як відбуватиметься сам процес встановлення? Скільки часу це може зайняти?
Ну, технологічно все залежить від індивідуальних вимог і технічних умов в будинку. Ми передбачаємо дуже важливе, до речі, мені здається, питання щодо можливості доступу. Тобто не буде силоміць якогось там вилучення якогось приміщення чи інших якихось нецивілізованих заходів. Це, можливо, буде якийсь там безоплатний сервітут, тобто буде врегульовано право там тимчасового доступу фахівців до цієї чи іншої частини будинку для того, щоб відповідно облаштувати цей індивідуальний тепловий пункт. Ну, наразі така практика присутня, ті ж газовики, електрики наразі мають доступ для проведення відповідних робіт. Часові рамки будуть залежати, я не думаю, що вони будуть достатньо великими, але ну, в індивідуальному випадку від наявності там відповідних бригад, індивідуальних чітких характеристик теплового пункту, від особливостей будівлі, підвальних приміщень, то інше. Тобто воно може розтерміновуватись в часі, але орієнтувати будемо безумовно на найшвидкіше. Якщо цей процес вже почався, то варто його робити оперативно і найбільш приємлемі строки.
Пане Костянтине, а чиє це має бути обладнання? Комунального підприємства, мешканців будинку? От, власне, хто за нього відповідатиме?
Після етапу встановлення його, коли е, хто, хто б це не встановлював, чи самостійно е, співмешканці будинку, чи те підприємство «Теплокомуненерго», е, індивідуальні теплові пункти будуть спільною сумісною власністю власників цього будинку. Це абсолютно нормальна практика, воно їхнє, і вони в подальшому розпоряджаються, відповідають за нього, на власний розсуд роблять його там технічне обслуговування. Це чудова норма, що не буде в підвалі співвласників тої чи іншої будівлі умовно чужого майна знаходитись. Тобто майно буде їхньою спільною сумісною власністю.
Пане Костянтине, от таке ще питання. Чи не перетвориться все це, ну, на схему для своїх? Як ви гарантуєте прозорість?
Ми, відповідно, в законодавстві і в подальшому в підзаконних документах там є кілька рівнів контролю. Тобто, перше, ну, для своїх, я наголошую ще раз, що у співмешканців буде можливість самостійно в будь-якому місці, будь-якого виробника, будь-яких характеристик обрати це обладнання. По-друге, відповідно, якщо це буде там підприємство «Теплокомуненерго», воно відповідно буде виходити теж прозоро на тендерні процедури з відповідною звітністю і публічністю. Тобто немає жодних в законодавстві якихось рамок, критеріїв, які б обмежували цивільний, сучасний, прозорий механізм закупівлі цього обладнання.
Пане Костянтине, ви говорили, що це дасть можливість зекономити державі, власне, в період зими. Чи підраховували, наскільки це може бути економнішим?
Ну, я, я б наголошував, що перше, це не тільки державі, а ще й безпосередньо, безпосередньо споживачам, а, які в будинку.
Не тільки так.
Ну, ми всі розуміємо, якщо у нас там двадцять п'ять плюс температура там в той час, коли на, на, на вулиці температура плюсова, і я думаю, кожен з нас стикався з цією ситуацією, щоб не перебувати некомфортно. Але за це відкрите вікно кожен з нас сплачує додаткові і кошти, і держава, відповідно, втрачає енергоресурси. Важко оцінити, я не хотів би цифри говорити. Все, <laughs> я маю надію, що до того часу, поки буде встановлено, також і обладнання спрогресує в своїй, ну, розвитку обладнання відповідно. Ну, але це точно має йти про економію для безпосередньо для будинків, для теплопостачальних компаній на там десять плюс відсотків і більше відповідно. Тобто це, ну, достатньо суттєва економія, яка в масштабах всієї країни може допомогти як країні ставати все менш енергонезалежною, все менш енергозалежною, так і споживачам відповідно перебувати як в комфортних умовах, сплачуються за це адекватні і розумні кошти.
Пане Костянтине, невеличке уточнення, буквально у нас двадцять секунд залишається. А коли парламент зможе розглянути цей законопроект?
Урядом нещодавно прийнято, і цей законопроект внесено в парламент. Ми очікуємо проходження його в комітетах. Це нормальна практика. Кожен комітет, народні депутати мають подивитись, обговорити з ініціаторами цього законопроекту, вислухати думки, можливе внесення якихось змін, правки депутатські, перше читання, друге читання. Ми сподіваємось на швидке, конструктивний діалог з народними депутатами і очікуємо найближчим часом. Дуже б хотілося, щоб ми в двадцять п'ятому році могли сказати, що ми запровадили на майбутнє прогресивний євроінтеграційний механізм для сталого подальшого розвитку нашої країни в системі енергонезалежності.
Пане Костянтине, дуже дякую вам за ваш час і за ваші всі пояснення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Костянтин Ковальчук, заступник міністра розвитку громад та територій України. Дякую вам.
Дякую вам дуже.